Черга – це коли багацько людей, і всі чогось хочуть. Схоже на несанкціонований мітинг. Тільки на мітингах кричать «Геть, ганьба!» А в черзі питають, хто останній? Я за вами. І тільки після цього, а що дають? Що даватимуть? Це ми для іноземців, бо в них там з чергами погано. У нас з чергами добре. За кількістю і якістю черг на душу населення ми найпередовіша у світі держава. Чекайте, щось, здається, даватимуть. Хто останній? Ми за вами. Ага, даватимуть телевізори. Бо коли написано чорним по-російському, що «сегодня в продаже не будет», значить, точно даватимуть. Отже, записались ми з вами до черги і стоїмо. На переклички ходимо.
Так, 648-й. 695-й.
А тим часом...
Трудівники Харківського заводу «Комунар», виконуючи і перевиконуючи виробничі плани, державні замовлення і соціалістичні зобов'язання, невпинно нарощують виробництво популярних серед населення телевізорів «Берізка». Так, якщо минулого 1989 року з заводських конвеєрів зійшло 315 тисяч цих телевізійних приймачів, то в нинішньому вже понад 370 тисяч. А попереду ж ще кілька місяців напруженої праці.
А ви собі стоїте і міркуєте потихеньку з нічев'я, і куди воно в біса все дівається? Телевізори і ковбаса, цигарки і шкарпетки.
Мы сегодня выпускаем в сутки 130 тысяч пар изделий, в том числе 3 тысячи пар изделий, простите, 30 тысяч пар изделий женских эластичных колготок, 25 тысяч женских чулок, 38 тысяч мужских носков и 13 тысяч детских колготок. Безусловно, у нас не уменьшился выпуск, а наоборот увеличился. Но ответить однозначно на вопрос, куда девалась продукция, я не берусь.
Хотя эта продукция есть на Украине. Но где она? Создается впечатление, что действительно у нас какой-то саботаж.
Саботаж? На 73-му році радянської влади? На 6-му році перебудови? Інтересно.
Нам приходится постоянно отвечать: «Нет в продаже, нет в продаже».
Ага. Раз, каже, немає, значить є. Значить, треба стояти. Бо в нас так заведено. Одне кажемо, а інше на ум кладемо. А черги, між іншим, бувають у нас великі, безрозмірні, тимчасові, постійно діючі, видимі і невидимі. Візьмемо для прикладу Галич. Є таке містечко на Івано-Франківщині. Містечко як містечко, таких у нас сотні. Галичани. Жива творчість, активність, ударна високопродуктивна праця кожного з нас – запорука прискорення соціально-економічного розвитку країни. Фух, хороше гасло. А між тим життя-буття у Галичі, як і всюди, не краще, але й не гірше. Бо гірше вже нікуди. Ну, та то так, з ким поведешся, з тим і наберешся. Не віриться навіть, що був колись Галич столицею могутнього Галицького, а потім і Галицько-Волинського князівства. Ну, та то таке. Долі міст, держав, як і долі людей. Всьому своя черга. О, воду, здається, привезли. Стоїте ви собі разом з галичанами і галичанками та й міркуєте разом з ними. Добре думаєте, нехай там дефіцити всякі. Але куди поділась вода? Чому нам, живучи на березі Дністра, доводиться стояти у черзі за відром привозної питної води? І взагалі, коли дійде до нас черга переселятися у світле майбутнє? Коли виділять нам для цього фонди і ліміти?
Навіки слава. А от і комуна. Станція «Основа» Південної залізниці або ПМС-39. Що таке ПМС та ще й 39 ми не знаємо. Але живуть тут люди, близько 100 сімей залізничників по 5, 10, 15, 20 років. Тимчасово. А якщо рахувати, що всі ми на цьому світі тимчасово, виходить, що й вони тимчасово. Живуть, працюють, народжують дітей, виховують їх як можуть. Живуть у безрозмірній черзі за світлим майбутнім, бодай у вигляді сякої такої квартири, а не вагонного даху над головою.
Житлові умови щорічно поліпшують мільйони радянських людей. Так, якщо у 1986 році до нових квартир переїхало 10,5 мільйонів наших співвітчизників, то в 1987 році вже 11,5 мільйонів, а в 1988 ще 11 мільйонів.
Ну що ж, рік 2000 вирішальний не за горами. А поки що мешканці ПМС-39 називають своє селище вагонного типу місцем останньої стоянки, гетто на колесах, комуністичним тупіком. Отож стоїмо ми всім народом у черзі, довго стоїмо і терпляче. Дехто, правда, ремствувати починає. Раніше, мовляв, такого не було. Даремно ви так, шановна громада. Черги – то найбільше надбання нашого суспільного ладу. Чергові завдання радянської влади, пам'ятаєте? На політзаняттях проходили. Чергові значить пов'язані з чергою. Тобто сталося, як і гадалося. За що боролися, на те й напоролися. Хто там крайній? Ми за вами. А що дають?